І так, я зараз збираюсь на нашу невеличку фотосесію, імпровізовану вдома у подружки. Зараз я вже буду вдягатися. Я вже зробила собі макіяж, буде такий просто лайтовий, ну, нічого незвичного. Буде така типу новорічна фотосесія, але при цьому щось таке більш цікаве, щоб таким чином, знаєте, запам'ятати ці моменти якісь і себе за цей рік, і, в принципі, щоб було потім що згадати. Я вже зараз буду збирати свій образ. Зараз я поки що ось так. І в мене трошечки дисонанс: або вдягти ось таку блузу, яка буде легенькою, гарненькою, або вдягти ось цей комбез, який буде таким чорним, екстравагантним і взагалі. Ну, він певним чином описує мене в цьому році, але все-таки я не знаю, який з цих варіантів вибрати. Мабуть, буду вдвох робити різні варіанти цієї фотосесії. І так, перший лук, він виглядає ось так. Я думаю, ви вже знаєте, ви вже бачили цей наряд. Я в ньому була на дні народження. Так що якимось таким чином. По-моєму, непогано. Мені прям подобаються ці рукавчики, вони дуже такі класні, вони дуже такі жіночні. Балдеж.
Наша імпровізована фотосесія розпочалася у подружки вдома. Ми прийшли, нас зустрів її котик, і вже я побачила ялинку, яка в неї була. Вона значно більша, ніж була в мене. Та й, в принципі, атмосфера, коли ви фоткаєтеся вдвох, набагато краще. Тож ми вирішили таким чином зафіксувати наші події за минулий рік і зробити таку невеличку фотосесію. Я намагаюся тут подружитися з котиком, точніше з кішечкою, і вже після цього ми розпочали робити наші фото.
Walking towards me now. Push my pride aside when I close my eyes. It's just you and I. Magic fills the air, standing over there. Santa, hear my prayer.
А ще ми обмінялися подаруночками, оскільки ми вже побачилися би після Нового року, а оскільки у нас була така можливість, то ми вирішили зробити це саме зараз.
Так, до свята у нас є вже ось так тут стоїть гарненько, красивенько. Будемо спробувати, що це таке. Погода 31 грудня. Подивіться на це сонце на вулиці. Там був дощ, калюжі ще лишилися.
Просто супер. Подаруночки всі приготовані, вже всі тут стоять. Дуже-дуже так все прикольненько під ялиночкою. Давно такого не було, дуже-дуже так хотілося зробити.
Ранок 31 числа розпочався з невеличкої прогулянки, тому що ми не хотіли прям поспішати, нам, в принципі, нема куди було поспішати, і ми вирішили провести цей час на свіжому повітрі, трошечки пройтися, подумати, в принципі, насолодитися погодою, тому що вона була дуже класна, було сонечко, вночі пройшов дощик, тому, в принципі, така, знаєте, весна.
Dark, you can't see shiny cars, and that's when you need me there. With you, I'll always share.
Так, вже у нас 5-та година вечора, я вже сходила в душ, помила голову, ми накришили трошки салатиків, буду зараз робити макіяж, знімати якісь відео, а після цього буду писати собі лист у майбутнє і згадувати взагалі цей 23-й рік, тому що він пройшов доволі непогано, і можливо, я вам щось і покажу з тих подій, які відбувалися у нас за цей 23-й рік. Зараз поки що я буду вдягатися, збиратися і фарбуватися. Так що приводимо себе в порядочок. Тут у нас така атмосфера свята вже панує. У нас тут купа подаруночків, дуже все гарно, красиво. Запакували ми все ось так. Красота.
Because when the sun shine, we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath that I'm sticking out till the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other.
Якийсь такий в мене буде макіяж на це свято. Я собі зробила ось такі червоні блискітки, як ви бачите. Зустрічати рік дракону треба в чомусь червоному. У мене буде червона сукня. І я зробила ось такі блискітки, правда, в мене чорний манікюр і така помада. Стрілочки, як завжди, natural makeup, але з такими невеличкими акцентами. Клас.
You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, Ella, eh, eh, eh. Under my umbrella.
І так, перший образ — це ось цей комбінезончик, хоча не можна зустрічати в чорному, тому зараз ми перевдягнемося і буде щось інше.
Ella, Ella, eh, eh, eh. Under my umbrella. Ella.
Ну що ж, а тепер у нас з вами буде трошечки інший образ, і я вам покажу, який.
What I would do to take away this fear of being loved, allegiance to the pain. Now I fucked up and I'm missing you. I'll never be like you.
I would give anything to change this fickle-minded heart that loves fake shiny things. Now I fucked up and I miss.
Так, я тут усілась біля ялиночки. Хочу привітати всіх із наступаючим новим роком, побажати в першу чергу слухати лише себе, це відчувати кожен момент, діяти відповідно до поклику свого серця, робити те, що вам подобається, і, власне кажучи, діяти лише так, як ви відчуваєте, робити ті дії, які призводять вас до якогось результату, і загалом не зважати на думку інших. Нехай в новому році будуть здійснюватися всі ваші найзаповітніші мрії, будете багато подорожувати, та загалом лише вам цей рік принесе щастя та радість. Насправді всі вже цілі, мрії я буду прописувати вже десь приблизно з першого числа. От, але зараз хочеться просто бути в моменті і хочеться просто згадувати саме цей рік, який був, а вже починати будувати якісь плани на наступне, вже починаючи з першого числа. До речі, в цьому році дуже прикольно буде, в наступному, точніше вже, дуже класно починається сам рік. Тобто перше число – це понеділок, новий місяць і, власне кажучи, новий рік буде. Тому я думаю, що тут уже не варто відкладати ваші певні задумки, ваші певні плани, а вже варто їх здійснювати, втілювати у життя і ні в якому разі не думати і не чекати якогось ще підходящого моменту, тому що його майже може ніколи не бути. А саме зараз ви можете це створювати. У мене, до речі, зараз таке відчуття, наче я героїня якогось фільму, а саме фільму, наприклад, «Звіяні вітром». Я зараз читаю цю книгу, і мені здається, що ця героїня Скарлетт Отара і моя сьогоднішня сукня, вони чимось схожі, тому що тут такий також невеличкий корсет, і я себе відчуваю, знаєте, наче з якогось там 15 століття прийшла така мадама. Ну, це прикольно. До речі, в мене є ось ця штучка, яку я ще не розпаковувала, це аромадифузор. Давайте його розпакуємо разом. Бо він у мене стоїть іще, мабуть, з місяця жовтня, коли я приїхала з Чехії. Клас. Тут є такі палички і є ось ця штучечка, в яку вони, власне кажуть, цей дифузор. Туди, власне, і вставляється. Зараз побачимо. Він уже дуже смачно пахне, до речі. Це аромат якогось типу орхідеї чи щось такого.
Took its part when the world has dealt its cards. If the hand is hard, together we'll mend your heart. Because when the sun
Ну все, тепер його можна буде поставити кудись за столик, і буде дуже гарно воно пахнути на всю кімнату. До речі, дуже приємний такий запах, він дуже ніжний і він не їдкий занадто, як би може здатися. Зараз сюди поставимо і буде дуже-дуже гарненько. І так, що стосується, до речі, подаруночків, то я вам вже трошки показувала. Подружка мені подарувала, у мене тут стоїть такий пакетик невеличкий. У нас тут косметика, засоби різні, які я попросила, так скажемо, в неї. Ми з нею домовилися, що конкретно кожній з нас треба, тому що це дуже важливо, дійсно продумати те кожній, що вам треба, і вже купити дійсно необхідні речі. Перше, це палетка тіней. Вона виглядає ось так. Тут декілька відтінків, дзеркало не буду вам показувати. Ось таким чином виглядає. В принципі, будемо використовувати, сподіваюся, що буде все нормально. Далі це пензлик для макіяжу, також це консилер та хайлайтер, який, в принципі, я собі хотіла, але доволі довго не хотіла купувати. Він виглядає ось таким чином. Я вже трошки вам показувала, і консилер так само. І ще одна річ це сироватка для обличчя. Ось така корейська, дуже давно її собі хотіла купити, але просто якось не було можливості, не було такої нагоди, тому зараз ось випала така <laughs> можливість, скажімо так. Я згадала про те, що я її хотіла, і вирішила все-таки її замовити на подарунок. Тому що, як на мене, то подаруночок – це те, що ти собі, ну, мабуть, сам, можна сказати, не купиш, але це те, що тобі, можливо, знадобиться, те, що тобі треба. Так що тепер в мене є така нова палеточка тіней, яка мені точно знадобиться і точно треба. Будемо з вами робити якісь нові класні макіяжі з блискітками або ж просто з чимось таким прикольним. Зараз уже десь 9 година вечора. Я вже, якщо чесно, хочу трошки спати, тому що був доволі насичений день сьогодні, де, в принципі, завжди такий, якби, суматошний трошки день, в такий передсвятковий, так скажемо, період. От, тому, мабуть, ми зараз підемо просто дивитися вже дизель-шоу або квартал 95 наш, і вже будемо чекати виступу нашого президента. Тому що це, мабуть, найважливіше зараз і, так скажемо, найнеобхідніше, що кожному треба буде сьогодні почути. У нас повітряна тривога ще не минула. От, ось такий Новий рік. В принципі, другий рік поспіль ми зустрічаємо Новий рік під звуки тривоги. Просто прекрасно. Окей, життя українців називається «Як воно є».
Forever, said I'll always be your friend.
Took an oath that I'm sticking it out till the end. Now that it's raining more than ever, know that
Всім доброго ранку, 1 січня. Якби погода максимально змінена. Вчорашня весна прийшла на зміну ось такій зимі. Точніше, зима прийшла на зміну весні. Тут почався шалений снігопад. І дивіться, які гарні сніжинки. По-моєму, клас.
we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, Ella, eh. Under my umbrella, Ella, Ella, ooh, you can stand under my umbrella. Ella, Ella, eh. Under my umbrella, Ella, Ella, eh, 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 eh.
Ну що, сьогодні в нас вже 1 січня, а вчора пройшло наше вже святкування, а завтра починається звичайно робочий день, навчальний день, завтра вже починаються заліки, тому треба буде трошечки підготуватися і вступати в цей ритм нового року, хоча, якщо чесно, не дуже прям відчувається. От сьогодні у нас сніжочок падає на вулиці, так приємна така атмосфера, хоча зараз вже пішов дощ. Тому така собі новий рік.
It's gonna get you kneeling. Baby, can you feel this? I'm gonna make you feel this. I'm gonna get you so high.
І так, я зараз от такій собі атмосфері запалила свічку і хочу записати те, що було за 23 рік, тобто всі події, які відбувалися, я хочу перенести їх на аркуш паперу. Я собі тут поклала вже листочок, і зараз буду сидіти, все це виписувати, щоб після цього можна було уже адекватно оцінити свої можливості і прописати цілі на 24 рік. Також я хочу написати зараз лист у майбутнє, так само, як я писала ось цей, хто не бачив попереднє відео, можете подивитися ось цей лист. І тут у мене також є мій щоденник, в якому я запишу всі свої майбутні плани. В такій атмосфері я намагалася зосередитися і написати собі лист у майбутнє, оскільки це вже традиція, а також я намагалася прописати хоча б основні цілі, на яких я хочу зосередити свою увагу в наступному році. Насправді ж, всі цілі я буду прописувати вже прям пізніше, проте якісь свої такі натяки я вже прописала саме сьогодні.
Baby, can you feel it? I'm gonna go down.
У нас на вулиці сьогодні 10 градусів морозу, а відчувається як мінус 17. Просто клас. Я хочу вам показати невеличку посилочку, яка мені прийшла. Мій нігтик вирішив зламатися сьогодні, сказати до побачення, тому будемо ходити ось так ще десь 2 дні, поки я не піду на корекцію. Я замовила собі боді, таке прикольне, чорного кольору. Я вже його розпаковувала, вже подивилася. Це просто чорний боді з таким він рубчик. І тут іде сіточка, ось така. Я зараз поміряю і вам покажу краще. Сьогодні я була в ось такому своєму костюмі, тому що дуже холодно, реально дуже холодно. Тому це єдина річ, яка мене <laughs> гріє в цю зиму, да і в минулу також. До речі, це дуже гарне вкладення, коли ви купуєте собі якийсь спортивний оверсайзний костюм, він завжди знадобиться в будь-яку пору і осінню, і на початок весни, і взимку обов'язково. Це просто must have, нічого не треба вигадувати, і ви завжди стильно виглядаєте.
How do I make you wanna stay? Hate sleeping on my own, missing the
До речі, я зараз дуже активно почала читати ось цю книжку «Звіяні вітром», хоча тут майже 1000 сторінок, а може навіть більше, я навіть не пам'ятаю, але мені так подобається, я прям поринаю в цю історію і прям проживаю якби ці відчуття, почуття героїні, це дуже-дуже такий приємний момент. Ну що, рада вітати вас уже у новому році. Я приїхала на роботу. Ну, це вже день, який я ходжу на роботу, це вже тиждень майже пройшов, але повертаюсь до вас тільки зараз. Сьогодні я йду на манікюр. У мене сьогодні, бачите, який нігтик просто. У мене Total Black Look сьогодні. На вулиці мінус 9 морозу. На вихідні взагалі передають мінус 25. Просто супер. Зараз я буду дороблювати курсову роботу, яку треба було здати ще якби в тому місяці, а взагалі краще було б здати її ще в листопаді місяці, але я трошечки завтикала і не зробила її. Тому зараз я буду дороблювати останні свої дії, скажімо так, і вже потім поїдемо на нігтики робити нам красу. Чорний колір, ні, взагалі, типу, він не є основою мого гардеробу, ні, взагалі не чула нічого про це. Ну да, він просто в мене майже завжди, особливо взимку. Мені здається, я ношу яскраві кольори тільки влітку. Це рожевий, це якийсь такий зелений в мене є. І все. Це мої, мабуть, улюблені кольори, які є яскравими. А в основному це Total Black, або ж я ношу якісь такі коричневі відтінки, мені подобається. Але зараз чомусь захотілося Total Black look.
А, ні, не Total Black, у мене світлі ботинки. До речі, одна із цілей на цей рік – це збільшити кількість спорту в моєму житті, тому що його якби було дуже-дуже мало в 23-му році. В цьому я дуже хочу привести себе до ладу, покращити якість свого тіла, стати більш такою, хочу стати більш витривалою, тому що спорт це дає мені він енергію, і я дуже хочу, щоб його в моєму житті стало набагато більше. Тому треба не лінуватися, бо це все лише від ліні, бо бажання в мене є, але я завжди лінюся робити якісь тренування. От, а домашні мені, в принципі, класно підходять, не хочу йти в зал поки що. Поки що не хочу, хоча, можливо, в наступному місяці я щось таке придумаю. Але не хочу тягати залізо, хочу просто привести себе до ладу з власною вагою, скажімо так. От. Бо зараз, в принципі, мені подобається, як я виглядала влітку. Там я була трошечки більш такою спортивної фігури, а зараз трошечки не дуже.
I'm only human, can't you see? I made a mistake. Please just
До речі, я вже давно не з'являлася в такому, так скажемо, робочому форматі, тому що останнім часом було дуже багато завдань, багато роботи, і мені треба було все це просто швидко робити, не відволікатися на всяку зйомку і так далі. Зараз, в принципі, так само, але я маю трошечки розвантажені такі перший тиждень після свят, тому маю змогу щось познімати, а потім не знаю, коли то все буду монтувати. Окей, починаємо роботу. У мене тут є my computer and все. Англійська теж буде в моїх цілях на цей рік. Все.
Gonna get you kneeling. Baby, can you feel this? I'm gonna make you feel this. I'm gonna get you so high.
Сьогодні такий сонячний день, але такий мороз. Снігу, звичайно, дуже-дуже багато понакидало. Ой, там ще сонечко таке невеличке. Дивіться, як було осінню і як тепер стало.
I'm gonna get you so high. It's gonna send you reeling.